Привіт, друзі! Я знову вітаю вас на каналі Бабусині Рецепти. У мене сьогодні знову проблема. Чоловік хоче панських, а чи гуцульських дерунів. У мене так не вистачає часу на це, бо з цим треба трохи побавитись. Але мені треба читати на канал Галицька читальня, бо ви очікуєте від мене нових творів, наших класиків. Між іншим, хто ще не підписався на цей канал, заходьте, підписуйтеся і підтримуйте україномовний сегмент Ютубу. Канал Галицька читальня. До чого я веду? Я ж кажу, в мене немає часу. Мені треба читати. А він вперся. Деруни і деруни. То я пішла іншим шляхом. Думаю, що в мене це все вийде. Можливо, і вам колись знадобиться ось цей рецепт. Сьогодні готую лінивий панський дерун. Приєднуйтеся і будемо готувати разом. Якщо ж дерун лінивий, то і готувати я його буду по-лінивому. Буду натирати картоплю ось у цьому комбайні. Почистила картоплю і поки її не натираю, зберігаю у воді, щоб не почорніла. Тепер будемо натирати. Так воно натирає, правда, не так, як руками на дрібній терці, але нічого. Надію, що все буде добре. Продовжую натирати і дам ще часничку. Бачите, тут воно мені вже щось жовтіє. То я картоплю перемішаю, тут є цибулька. Якщо перемішана з цибулькою, не повинна змінювати свій колір. Картоплю вимішали з цибулькою, і вона перестала уже змінювати свій колір. О, картоплю відправляємо всю решту. На 1 кг тертої картоплі я даю 2 яйця і 2 лижки муки. Тут у мене 2 кг тертої картоплі, тому даю 4 яйця і 4 ложки муки. Даю трохи яйця куповані, трохи домашні. Тепер 4 ложки муки. Тут ще треба куркуми, в мене куркуми немає. Тому я дам ось приправи до плову. І вже не буду давати перцю. Все, ще солю. Швиденько все перемішую.
Найкраще піде ручками, ручками, ручками. Як завжди, я не відсіджую сік картопляний, тому що вони будуть забиті такі, а з картопляним соком вони такі ніжненькі, м'ягенькі, ці деруни. Даєте любі спеції, які вам подобаються. Я ще дам трохи італійських трав. І перемішаю ще це все. Звичайно, можете вимішувати лопаткою, дерев'яною, силіконою ложкою. Ні, у мене немає часу, рука найшвидше з цим справиться. Все. Красота. Пергаментним папером застелюю деко. Хоча можна і без пергаментного паперу. Колись так пекли наші бабусі і мами. І пергаментного паперу не було. Звичайно ж, на низ полю олії. Так небагато. Все. Змашу, розмашу. Може, трошки і забагато олії. А може і ні. Все, висипаю. Не знаю, стільки піде, але висипаю. Ми колись такі ці деруни пекли в духовці, ну то було в братурі, грубі, товсті, товсті. Я все висипаю. Все. І в духовку при 180 градусів будемо випікати поки що годину, а там побачимо. Так що годину нехай печеться, а тим часом ми швиденько йдемо готувати начинку. Цибулю нарізаю дрібненько. Кладу сковорідку на плиту, запалюю вогонь і наливаю олії. Десь 50-70 мл. Відправляю цибулю, помішаю і нехай вона собі смажиться, тушкується.
Зараз буду нарізати гриби шампіньйони. Але спочатку я їх помию. Колись я їх чистила, від шкірки зверху здирала, від моху знизу, ніжки обчищувала. Але мене пані Ядзя у Польщі навчила, не треба чистити шампіньйони, тільки ніжку, аби не було де землі. А так лише їх помити. І з того часу, ну років вже 10, я шампіньйони не чищу. Добре мию. Швиденько, по-лінивому, по-лінивому все. Відправляємо сюди гриби. Перемішуємо і будемо тушкувати до готовності. Вогонь в мене невеличкий. Ось тако помішуємо. Так, тут вже приготувала другу сковорідку. Тепер візьму половину грибів у цю сковорідку. Вистачить ще трошки. Оцих додаю пів кілограма фаршу. У мене такий фарш із курятини, із свинини. І все це буду зараз пересмажувати. Я буду працювати на двох сковорідках, для того, щоб було швидше. А що буде по-лінивому, я вам зараз покажу. Тут смажиться м'ясо, фарш. Пахне вже на цілу хату. Цибулька, грибочки і фарш, бух, як смачно. Тепер тут уже включила вогонь і трошечки даю олії. А тепер дивіться, мій лінивий варіант підливи грибної. Даю ложку муки. Завжди муку я обсмажувала так, як на соус бешамель. Сьогодні не обсмажую. Може, й 2 ложки дам. Даю молока. Хватить. Вистачить. І даю сметани. Зо 2 ложки. Щедро. І вінчиком все перемішую. Так, аби не було грудочок з муки. Кипить в мене робота. Тепер перчу в цій сковорідці. Перчу в цій сковорідці. Солю в цій сковорідці. Правда, швидко все в мене. І в цій сковорідці солю. У цій сковорідці все перемішаю. Наш фарш уже готовий. Додавайте, хочете, любих своїх спецій. Сюди виливаю То, що наколотила. Помішуєте і даєте цьому гарненько покипіти. Мука у нас не пересмажена. І щоб не було відчутно смаку сирої муки, треба трошки дати покипіти. Все, це готується, це вже готове. Виключаємо. Подивимося, що робиться в духовці. Бачите, яка красота? Тепер його витягуємо. Ой, будемо класти начинку. Ось тепер всю цю нашу начинку ми зверху на дерун відправляємо. І розрівнюємо. Рівненько, рівненько розрівнюємо. І тепер все це потираю сиром зверху. І чим не панський дерун? Надію, що чоловікові догоджу цим деруном. Розправимо, аби всюди одинаково було. І ставимо в духовку, поки не розтопиться сир. Трошки-трошки в мене загусте, то я добавлю трохи води. Це вже ви мусите коригувати самі. Але покипіти воно мусить. Попробую. Ось такої консистенції повинна бути грибна підлива. Все, вона готова. І я її виключаю. Тепер дивіться, що там робиться. Прозівала трохи. Ух, яка красотища! Трошки перетримала, але нічого. Так щедро поллємо цією підливою.
Ось такий, друзі, вийшов у мене лінивий панський дерун. Про те, що тут дуже смачна начинка, підлива, то й говорити не треба.
Але знали б ви, який смачнюсінький сам дерун. М'ягенький, соковитий, ніжний, незабитий.
У мене на каналі є уже рецепт панського, а чи ще, як кажуть, гуцульського деруна. Сьогоднішній лінивий дерун я робила по тому самому ж принципу і з тої самої кількості інгредієнтів, що у цьому. Тільки для начинки я взяла фарш, на відміну від цього деруна, тут було куряче м'ясо. І зробила я сьогодні дерун по-лінивому. Але мій лінивий дерун зовсім не уступає тим смаковим якостям, як і справжній гуцульський дерун. Отак, сама собі сьогодні кладу оцінку «молодець». Швидко приготувала, чоловікові догодила і сама отримала велике задоволення і насолоду від куштування цього деруна. Чи буду я ще готувати справжній гуцульський дерун? Звичайно, для гостей. А для себе буду готувати лінивий, тому що тут швидко, просто і без всякого заморочування. Готуйте, друзі, панський дерун або лінивий панський дерун. І нехай вам смакує.